Доброго дня, шановна громада. Перебуваємо на території міста Змієва, а саме вулиця Вишнева, один, це наша дев'ятиповерхівка. Пройшов рік з того часу, як до міської ради звернулися мешканці даного будинку з проханням провести ремонтні роботи щодо покрівлі даного будинку. Відповідно, велика кількість було питань і в депутатського корпусу, і на комісіях цю програму ми неодноразово підіймали, вносили зміни. Але на сьогоднішній день така програма прийнята відповідно до міської, в міській раді. І е, перший дах – це саме дев'ятиповерхівка. На сьогоднішній день іде в ремонт. На наступний рік будемо подавати ще декілька будинків, які будемо визначати, де критично важливо відремонтувати покрівлю, щоб зберегти майно мешканців. Таким чином, сподіваюся, що ця програма запрацює на повну потужність і всі будинки, які знаходяться на території Зміївської громади, будуть мати право звернутися до міської ради з проханням, щоб відремонтували дах, замінили вікна, зробили ремонт у під'їздах. Саме над цим ми зараз працюємо, і на наступний рік це вже буде плануватися в бюджеті. Дякую всім, хто сьогодні це депутатський корпус, а саме головне – це активні мешканці цього будинку, тому що якби не було такої активної позиції саме мешканців цього будинку, повірте, ніхто б не ремонтував би дах. А так неодноразово зустрічалися в міській раді. Я приїздив сюди з комісією, з представниками житлово-комунального господарства відділу саме. І ми в місті, в місті напрацювали ту програму, яка на сьогоднішній день вже втілюється в життя. Дякую всім.